Сьогодні поговоримо про забезпечення експлуатаційної придатності вогнезахисних покривів та виробів. Упродовж експлуатації важливо підтримувати експлуатаційний покрив у відповідному стані. Для цього призначається відповідальна особа, яка слідкує за технічним станом покриття. Перевірка стану вогнезахисту проводиться не менше ніж один раз на рік. За результатами перевірки вогнезахисту складається акт технічного стану вогнезахисного покриття. Якщо виявлено пошкодження, необхідно вжити заходів для його відновлення або заміну вогнезахисного покриття. Ремонт вогнезахисту здійснюється в відповідності до регламенту. Для забезпечення вогнезахисту можуть проводитися лабораторні випробування. Якщо є видимі дефекти на площі більше ніж двадцять відсотків або лабораторні дослідження показали негативні результати, покриття необхідно замінити. Заміна та повторне нанесення вогнезахисної речовини проводиться у відповідності до регламенту. Регулярні перевірки вогнезахисту забезпечать довготривалу експлуатацію ваших виробів. Не розібрався з вогнезахистом? Пиши нам в особисті, ми допоможемо.